Усім пі- привіт, підписники! З вами Фіона, і це тепер моє мудне тіло. Сьогодні ми йдемо в подорож. Сьогодні з нами у відео теж буде Беззубик і Кобалт. Сьогодні ми всі троє відправляємося в подорож. Ви з нами, то пігнали. І наше перше завдання перестрибнути у цих двох конячок. Давайте почнемо перестрибувати. Ой, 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 камера! Я почну перша. Я злетіла за роги, Кобалт. Я! Майже! Беззубик. Я! Е. Перше завдання вдалося так собі, ну а потім, ну зараз ми будемо перестрибувати. Оцю награду! Одягу! Давайте, то починаємо перестрибувати знову. В той раз я буду перша. Ай! Кобалт, я перестрибну. Ай, боляче вниз.
Тепер я.
Ми непогано перестрибнути, але Кобалт трохи погано. Ей, я чую зразу я. Вибач, Кобалт. Тепер наше завдання полізти туди вгору. Ви з нами? То давайте лізем! Фух, долізла. Ей, Кобалт! Беззубик, давайте здоганяйте. Та Фіон, чекай. Ладно, я поки що пос- тут полежу. Тут так кайфово полежати. О, Кобалт, ти вже пролізла? Так. Та господи, та покажи камеру на себе повністю. Ладно, ладно. Тепер довольна? Так, довольна. А де Беззубик? Я тут. Ой. А! Беззубик, ти як ти сюди швидко добрався? Я! Я з собою, Фіона! Гелікоптер. П'ю. Фух, перестрибнули всі нормально, навіть Кобалт приземлилася на голову. Кобалт, відійди. Ну, коротше, давайте далі вирушаємо. Наступне наше завдання. Останнє наше завдання на сьогодні. Піз- Попасти в ту цель, я перша. А-я! Я з тобою, Фіона. А де наш Беззубик? Я з вами. А! Беззубик, як ви там? Людсько, воденька. Бля. Солоденька, в нас не було по плану, що ти озвучив. Ну ти приєднайся. Окей. Ну, всім па-па, підписники. Щасливо було після того відео і ми. Всім па-па. Ми обов'язково випустимо другу частину. О.